Привіт! Привіт всім!
Вмикайте, вмикайте камери.
<laughs>
Привіт, привіт, привіт. Давайте поспілкуємось. Як ваші справи, як ваш настрій, як ваш ранок? Зараз я налаштую, вмикайте мікрофончики.
У мене все супер, і в мене ще зранку сніг пішов.
О, у нас так само, так само.
Чудово, чудово, чудово.
З першим снігом. У кого ще сніг? Давайте реакцію, давайте якийсь смайлик.
Так, завжди. <laughs> Ось, прийшла Даша.
Супер.
Дар'я Швець.
Так.
Маріна, чуєш? Дар'я прийшла.
Так, я бачу.
А що означає перший сніг, як ви вважаєте?
Так.
А? Знаєте, дітки? Дарина, доброго дня.
Коли перший раз за
А у мене тільки
Зараз ми вам включимо.
один рік випав сніг.
у мене тільки вода на
Так, Захар.
Добрий ранок.
дворі.
Так, доброго ранку, дітки.
Добрий ранок, Даша.
Вимикаємо мікрофончики, налаштовуємось на руханку і будемо розпочинати наш бадьорий ранок разом з пані Дар'єю. Готові? Так, Захарчику, я вимикаю тобі мікрофончик. Все, ми готові, пані Дар'я, можемо розпочинати.
Супер. Так, починаємо, як завжди, сидячи. Ще раз всім доброго ранку. Всі прокинулися, бачу. Да, всі проснулись.
Ну, не всі ще так, ще тільки-тільки хтось прокинувся.
<laughs> Хорошо, добре, давайте починати. Сідаємо. Зараз, так, бачу багато тих, хто були минулих разів. Починаємо, як завжди, зверху і рухаємося вниз. Угу. Спочатку починаємо розминати шию. Дивіться, робимо нахил в одну сторону, нахил в іншу сторону, нахил вперед і повертаємо голову в початкове положення. 10 разів таких треба буде зробити. Давайте. В одну сторону, в іншу, вперед і підняли. Раз. В одну, в іншу, вперед. Два. В одну, в іншу, вперед. Три. В одну, в іншу, вперед. Чотири. В одну, в іншу, вперед. П'ять. В одну, в іншу, вперед. Шість. В одну, в іншу, вперед. Сім. В одну, в іншу, вперед. Вісім. В одну, в іншу, вперед. І ще разок. В одну, в іншу, вперед. Є. Хорошо. Далі будемо робити оберти плечима. Дивіться. Сидимо на місці, спина рівненька, вперед, назад, нікуди не завалюємось. Отак от і сидимо. Задача рухати плечима, але малювати дуже сильне, дуже велике коло. Тобто зводимо плечі вперед, сильно виводимо їх наверх, сильно зводимо назад і опускаємо вниз.
Зараз будемо рухатися в такому порядку, потім будемо рухатися в іншому порядку. Давайте по 10 разів. Разом зі мною. Починаємо. 1, 2, 3, 4. Не поспішаємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Затримали. І зараз в зворотньому порядку починаємо рухати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, є. Наступна вправа, також сидячи на колінах. Можна просто сидіти, не обов'язково на колінах. Дивіться, ручки в сторони, наверх, вперед і опускаємо. І наступний раз робимо вперед, наверх, в сторони і опускаємо. Тобто один раз починаємо робити так, другий раз починаємо робити отак. Угу. 20 разів. Я буду рахувати. Давайте. Наверх, перед собою опустили. Раз. Перед собою, наверх, в сторони, опустили. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре, є. Далі дивіться, сидячи на підлозі. Одну ручку ставимо в сторону на підлогу повністю, одну долоню. І цією долонею робимо такі рухи. Трошки прогнулись і повернулись назад. Трошки прогнулись і повернулись назад. Бажано, коли ви сидите, попу вашу не відривати від ніг, тобто, щоб не було оцього. Не встаємо, ноги не рухаються, рухається тільки верхня частина тіла. Угу. Спочатку в одну сторону робимо 10 разів, і потім в іншу сторону 10 разів. Давайте, одну ручку поставили і починаємо. 1, повернулись. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, є. Тепер в іншу сторону рухаємося. Ставимо іншу руку на підлогу і цією ручкою. 1. Повернулись. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу, є. Добре. Далі стаємо в положення випаду. Дивіться. Стаємо на коліна, одну ногу виставляємо вперед. Але так, щоб передня нога, дивіться, зверніть увагу, стоїть п'ятка, і моє коліно знаходиться прямо над п'яткою. Тобто воно не спереду, п'ятка не спереду. Коліно знаходиться чітко над п'яткою. Угу. Так. Ставимо обидві руки на підлогу з однієї сторони ноги. Бачите, не так, а от сюди. Поставили, і рука, та, що знаходиться ближче до ноги, піднімається наверх і опускається вниз. Угу. І 10 разів. Так само, отак от піднімаємо руку. Давайте. 1. Повернулись. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Добре. Тепер міняємо ножку. Іншу ногу ставимо вперед. Так само п'ятка знаходиться чітко над... Ой, коліно знаходиться чітко над п'яткою. Угу. Ручки поставили з однієї сторони ноги. І рука, та, що ближче до ноги стоїть, вона піднімається нагору. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Тепер знову змінюємо ногу. Так само ставимо.
П'ятка під коліном знаходиться. Угу. І з цього положення, дивіться, задача опускати таз вниз і підніматися назад наверх. Таз опустили і піднялись. По 10 разів на кожну сторону. Давайте, приготувалися, встаємо, руки в боки. Угу. Давайте. 1, піднялись. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Ногу змінюємо. Ставимо іншу вперед. Так само коліно над п'яткою, руки в боки і робимо на іншу сторону. 1, піднялись. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Добре. Далі піднімаємось на ноги. Ноги ставимо ширше ширини плечей, носочки в сторони, але не зовсім в сторони, трошечки в сторони їх розвели. Дивіться, руки тримаємо за спиною. Спинку зберігаємо рівною. Робимо нахил до однієї ноги, піднімаємось всередину і до іншої ноги. При цьому всьому спина залишається рівною. Таких 10 разів треба зробити. Давайте. В одну сторону, всередину, в іншу сторону. Раз. В одну сторону, всередину, в іншу. Два. В одну сторону, середню, ножки не згинаємо, в іншу сторону. Три. В одну, всередину, в іншу. 4. В одну сторону, всередину, в іншу сторону. 5. В одну, всередину, в іншу. 6. В одну сторону, всередину, в іншу сторону. 7. Ножки не згинаємо, тримаємо їх рівними. В одну сторону, всередину, в іншу сторону. 8. В одну сторону, всередину, в іншу сторону. 9. І ще разок. В одну сторону, всередину, в іншу. Є. Добре. Тепер стоїмо так само, ручки опускаємо вниз. Ваша задача – доторкнутися до однієї ноги, не піднімаючись всередину і не піднімаючись сюди. І піднятись потім наверх. Угу. Давайте 10 разів. В одну сторону, всередину, в іншу. Раз. В одну, всередину, в іншу сторону. Два. В одну сторону, всередину, в іншу. Три. В одну сторону, всередину, в іншу. Чотири. В одну сторону, всередину, в іншу. П'ять. В сторону, всередину, в сторону. Шість. В сторону, всередину, в сторону. Сім. В сторону, всередину, в сторону. Вісім. В сторону, всередину, в сторону. Дев'ять. В сторону, всередину, в сторону. 10. Добре. І тепер 10 разів так само, але починаємо з іншої сторони рухатись. Угу. Ножки рівні. І поїхали. В сторону, всередину, в сторону. Раз. В сторону, всередину, в сторону. Два. В сторону, всередину, в сторону. Три. В сторону, всередину, в сторону. Чотири. В сторону, всередину, в сторону. П'ять. В сторону, всередину, в сторону. Шість. В сторону, всередину, в сторону. Сім. В сторону, всередину, в сторону. Вісім. Два рази ще. В сторону, всередину, в сторону. Дев'ять. І ще разок. В сторону, всередину, в сторону. 10. Добре, є. Далі лягаємо на підлогу, лягаємо на живіт. Лягаємо так, щоб ви спирались отак от на руки. Ноги повністю витягуємо. Да. Дуже великий прогиб отакий в спині не робимо. Груди мають лежати на підлозі. Ваша задача буде піднімати по одній нозі, при цьому не піднімаючи корпус. Угу. Да. І ножки піднімаємо рівні, в колінах їх не згинаємо. 10 разів треба зробити. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Тепер руки витягуємо вперед.
І робимо підйоми по одній руці. Отак от. Раз, два, да. Да, але дивіться уважно. Піднімаємо не через сторону, не перевалюємось, а піднімаємо чітко вперед. Разом трошки з корпусом. Да, давайте починати. 1, 2, 3. Руку вперед піднімаємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. А тепер комбінуємо дві попередні вправи. Треба одночасно піднімати дві руки і дві ноги. 10 разів так треба зробити. Лягаємо на підлогу. Повністю лягаємо. Да. І піднімаємось. Раз. Ноги також піднімаємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Є. Так. Добре. Піднімаємось на підлогу. І робимо 10 присідань. Давайте, під мій рахунок. Не спішіть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Добре, є. Далі дивіться, наступну вправу будемо робити з положення планки. Стаємо в планку. Ваша задача буде підняти попу, прогнутися і повернутися назад. Давайте ще раз покажу. От стаємо в планку, піднімаємо попу, прогинаємося і повертаємося назад. Назад сюди, не прогинаємось, повертаємось сюди, в це положення. Да, 10 разів треба буде зробити. Угу. Давайте, хто так, бачу, всі готові. Давайте стаємо в планку і починаємо. 1, повернулись. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Добре. І давайте ще зробимо одненьку вправу, але два рази в дві різні сторони. Стаємо в положення випаду. Ми його вже знаємо. Коліно над п'яткою стоїть. Руки з'єднуємо за головою. Дивіться, права нога в мене стоїть спереду. Значить, я буду рухатись зараз в праву сторону. Тільки вправу. Угу. Якщо ліва нога спереду стоїть, значить я буду рухатись в ліву сторону. Зараз в мене стоїть права нога спереду, руки за головою. І отак от робимо оберти в праву сторону. По 10 разів. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Міняємо ногу. Так, ножку поміняли. Те саме робимо, але тепер обертаємось в іншу сторону. Руки за головою. Давайте 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Добре. Тепер давайте зробимо заминку. Це робиться для того, щоб ваші м'язи і ваше дихання привелися в порядок. Сідаємо на підлогу. Коли робимо вдих, витягуємо ручки наверх і повністю витягуємось наверх. Тобто тягнемося отак от в стелю, а коли робимо видих, опускаємось і розслабляємось. Угу. Давайте 5 разів. Глибокий вдих. Тянемось, тянемось, тянемось. Видих. Раз. Вдихаємо. Видихаємо. Два. Вдихаємо. Тянемось. Видихаємо. Три. Вдихаємо. Видихаємо. Чотири. І давайте ще разок, такий довгий. Вдихаємо. Тянемось, тянемось, тянемось вверх. І видихаємо. 5. Добре, молодці. Ну що, втомилися? Чи порухались зранку?
Так, у нас є ручки, ручки тримали усю руханку. Олександр Пастернак, давай, у тебе є запитання?
Да, я хочу вам показать кое-что.
Давай. Що це таке у тебе?
Це талисман павлина.
Талісман Павліна?
Да.
Круто. І що він, в чому він допомагає?
Он тут есть к вами и сын такие, чтобы превратиться тетя в павлина.
Прикольно. <laughs> Прикольно. Так. Софійка Ізмайлова, у тебе також рученька.
А давай зробимо ще якусь вправу.
Що-що?
Каже, давайте ще одну якусь вправу зробимо.
Давай зробимо.
<laughs> Ще одну вправу?
<clears throat> Ну, давайте, якщо у пані Дар'ї є час, і зараз, якщо більшість проголосує, то ми зробимо.
Да.
Пані Дар'я, у вас ще є час?
Так, ще трошки часу є. На одну вправу ще вистачить.
Так. А ну, давайте реакцію. Сердечко, хто хоче ще одну вправу? У нас демократична спільнота, тому так. Поки не так багато, я бачу. Навіть половини немає ще. Так, бачу, боже мій, та, тут усі, тут сердечко я не механічно дивлюся, всі руцями роблять сердечко, тому давайте <laughs> ще одну вправу.
Да? Давайте, добре. Давайте зробимо. Дивіться. Встаємо. Ножки можна ставити поширше. Дивіться, ваша задача. Іти ручками вперед, виходите вперед, опускаєте трошки таз і йдете ручками назад. І піднімаємося. Угу. Давайте 5 разів так треба зробити. Опускаємось, ідемо, йдемо, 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 йдемо. І йдемо назад. Це раз. Наступний починаємо робити. Крокуємо, крокуємо. Йдемо до ніг. 2. Крокуємо, крокуємо, крокуємо. Йдемо до ніг. 3. Йдемо вперед. Назад. 4. І ще разок. Йдемо вперед. Йдемо назад. І 5. <laughs> Все, добре, є.
Супер, дякую. У нас ще є декілька ручок, давайте поспілкуємось. Бачу Левченка К, Катерина, мабуть, так?
А можна ще одну вправу?
<laughs> Ми так будемо з вами до вечора займатися. Можливо,
Да, ми так з вами до вечора позаймаємось. Давайте вже наступного разу я якісь класні вправи підберу і наступного разу на руханці їх всіх зробимо.
так. Так. Так, ще бачу, Лілічка ручку тримає.
Хотіла сказати, що мене скоро буде день народження.
У кого?
У мене.
О, сьогодні?
Є, зимою.
А, зимою. Я думала тебе вже вітати.
А,
Я думаю, тут багато.
будемо тоді вітати тебе зимою.
Так, так. Софія Ізмайлова.
Я хотіла вправу показати, яку я вмію робити. Дуже гарно.
Давай.
О, корзиночка, мабуть, так?
Ого, це якась гімнастична вправа.
Так. Круто, молодець. Так,
Класно.
ще в нас є рученьки. Давайте одну секунду. Аліна Голуб.
Я малюнок намалювала.
О, нічого.
Ого, класний.
Дуже круто.
Дуже красиво.
Надсилай нам до каналу, ми такі малюнки збираємо, у нас є колекція. Дуже круто.
А куди надсилати?
В коментарі до посту з анонсу в телеграм-канал. Так, Аліса ще бачу рученьку.
А що там, правда, можна скидати малюнки в посиланні?
В телеграм-каналі, так, в коментарі. Там є анонс і можна коментувати. І до кожного заняття надсилайте свої поробки, малюнки. Ми робили раніше щотижневі виставки і плануємо їх повертати, де збираємо усі-усі ваші роботи протягом одного тижня.
Ну,
Надсилайте, будемо дуже чекати. Все, тоді я пропоную більш не забирати часу пані Дар'ї, а у нас є багато справ і наступні заняття. Будемо вас чекати. Усім гарного дня. Давайте зараз увімкнемо усі мікрофончики і подякуємо пані Дар'ї за такий чудовий бадьорий ранок.
Папа!
До побачення!
Дякую, до побачення!
До побачення.
Папа!
Дякую.